Давним-давно в одній країні та й народила мати сина, від лиха, смерті, негод беріг його святий Господь. Ісусом сина Бог назвав, святі знання Ісусу дав, щоб людям шлях казати світлий, добро й любов, щоб в світі квітли, і янгол в пору ту співав. Ісуса свято прославляв. Ісус навчив людей прощати, любити, вірить, сподіватись, в уста він істину поклав, життя всім вічне дарував, не шкодував за нас свого, тож славімо всі Різдво. Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідні чекають із фронту, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.